Для того, щоб вам легше було зрозуміти, про що йтиметься на уроці, на хвилину подумки перенесемося на будівельний майданчик. При спорудженні будинку роблять міцний фундамент. Один із найпоширеніших фундаментів ви бачите на малюнку. У землю забивають залізобетонні палі до тих пір, поки вони не дійдуть до твердого ґрунту. Залишки паль обрізають, скріплюють між собою залізобетоном. Фундамент готовий. Для того, щоб забити палю в землю, використовують спеціальні машини – копри. У копрі молот масою від 250 кг до 2,5 тонн падає з певної висоти. При цьому він набуває кінетичної енергії і при ударі виконує роботу, забиваючи палю в ґрунт. Жителі міст не раз чули ці потужні удари, від яких дрижать шибки у вікнах. Яким чином молот набуває кінетичної енергії? Щоб молот набув швидкості, його необхідно підняти над землею. Тіло, підняте над землею, набуває нової властивості. Воно може виконати роботу, тобто має енергію. Але це не кінетична енергія, адже тіло відносно землі нерухоме. Енергію піднятого над землею тіла називають потенціальною. Тіло саме по собі не може набути потенціальної енергії. Його потрібно підняти на певну висоту. Одержана тілом потенціальна енергія дорівнює виконаній роботі. Розрахуємо її. Щоб підняти тіло, потрібно прикласти вгору силу, рівну силі земного тяжіння. F дорівнює mg. Тоді виконана робота А дорівнює mgh.